І ось така дуже гарна новорічна листівка у мене вийшла. Я відійшлю, відішлю її своїй подрузі.
Четвертокласниця Людмила демонструє яскраву різдвяну листівку. дев'ятнадцятого грудня дівчинка разом зі своїми однокласниками майже годину чаклували над паперовими витворами мистецтва. Творчу ініціативу у ліцеї номер шість організували креативні працівники Прилуцького краєзнавчого музею. Дітки виготовляли листівки власноруч, використовуючи лише ножиці, клей та свою фантазію. А додаткові матеріали надали музейники.
Дали таку заготовку, наліпку і стрічку. Ми вирізали сердечко, наклеїли, наклеїли е, стрічку з Новим роком і таку, такий бантик.
Дружня атмосфера, святковий настрій і теплі побажання об'єднали школярів під час творчого майстер-класу. А саморобні різдвяні листівки дітвора подарує найдорожчим, адже найкращі подарунки – це ті, що зроблені власноруч з любов'ю.
Я хочу подарити мамі. Я подарую листівку своїй подрузі.
Я подарую своїй мамі.
Бабусі.
Е, мамі. Або мамі, або другу.
Бабусі. Я подарую своїй мамі.
Я зробила для мами листівочку. Я надію, що їй понравиться, бо я дуже старалась її робити.
Для сестри або для мами.
Я подарую листівку своєму тату.
Я подарую листівку своїй мамі, бо я її люблю. І привітаю я її з Новим роком.